В настоящий момент я имею хороший заработок в интернете.
В интернете?
Да.
Это что такое? У меня нет.
Вы хакер?
Нет. Я работаю в криптовалюте.
Где вы работаете?
В криптовалюте.
Криптовалютне село.
Із криптовалют заплатив викуп у біткоїнах на суму в мільйон доларів. Про це повідомляє видання Financial. Швидкістю за місяць біткоін подорожчав удвічі, при тому, що на початку року коштував взагалі в десятеро менше, близько
У 23-му році вже, напевно, від усіх прасок було чутно про криптовалюту. Я зараз не буду лити воду про неї, бо вже, напевно, кожен школяр знає про неї. Я лише розповім вам, що ж буде з криптовалютою у 24-му році. Але перед цим реклама. Рекомендую наш телеграм-канал, на якому викладаються криптоактивності, на яких можна заробити. Також там проходять тепер розіграші. 5 переможців, які підпишуться до 31 грудня, отримають по 15 USDT на свій гаманець. Так що підпишись. А ми поговоримо, що ж буде з криптовалютою у 2024 році. Що ж, всі вже чули, що BlackRock подає на комісію з цінних паперів на спотовий ETF біткоїну. Напевно, перше, що станеться в наступному році, це прийняття спотового ETF на біткоін. По-перше, це великі можливості для інвесторів, які давно на ринку акцій і ніяк не можуть наважитися на придбання біткоїна. По-друге, в ринок криптовалюти зайде новий капітал з великою вірогідністю, що ринок стане більш контрольованим. В наступному році в США відбудуться вибори. І криптовалюта завжди якось на це реагувала. Вже в наступному році нас очікує халвінг BTC. Халвінг – це подія, коли кількість винагород, яку отримують майнера за видобуття криптовалюти, зменшується вдвічі. Це специфічна характеристика багатьох криптовалют, таких як біткоін. У біткоїна халвінг відбувається приблизно кожні 4 роки, і це означає, що кількість нових біткоїнів, які створюються за блок, зменшується наполовину. Це може вплинути на вартість криптовалюти, бо зменшується постачання нових монет, може призвести до підвищення їхньої ціни в умовах стабільного або зростаючого попиту. Коротко, халвінг – це як зелене світло для криптовалюти. Дивлячись на минулий цикл, це переломний момент між бичим циклом і ведмежим циклом. Скоро ті люди, які говорили, що крипта – це бульбашка, будуть вже говорити інакше.
Куда хуяришь, блядь?
Що ж, 24-й рік буде дуже гарячим.
Люди, яким в наступному році виповняється 20.
А все остальне говно. Діду, як ваші діла?
Ти, тварь кончена, який я дід. У мене внуки свої є.
А в мене правнуки є.
А мені похуй твої правнуки.
А що ти матюками?